Холостяк Петрович і моя нова берлога. Ху-ху, нарешті, друзі. <laughs> Тепер Петрович буде жити чисто для себе і кайфувати. Дивіться, яке в Петровича ліжко величезне. Тепер Петрович собі сам тут завалиться. Тут ще буде телевізор у мене величезний, я собі буду лежати, PlayStation, буду грати ігри, кайфувати. Гляньте, яка в мене величезна шафа. Новесенький ремонт. Ви уявляєте, що на цьому матраці ще ніхто не займався, як то кажуть. Тобто Петрович буде перший. Гляньте, які шикарні краєвиди за вікном, природа, все. Все абсолютно новесеньке. Уявляєте, всі тумбочки новесенькі, ліжко новесеньке, ламінат новесенький, все як мені подобається. Скільки в мене тут місця, щоб розмістити свій одяг. Але я вам скажу, одягу в мене небагато, тому що я ж мужчина, я ж не якась там жінка. Тому буде пару шкарпеток, може з десять штук, розміщу так кожну шкарпеточку по кожній поличці, щоб знати. Ага, це в нас понеділок, вівторок, середа. Так само буде і з білизною. Да, дивіться, яка краса. Так, ну це ще не головне. Головне ще коридор. Домофон є в Петровича, бачите, все як має бути. Шафа. Тут також можна буде якийсь там верхній одяг розподілити. Роутер є, інтернет вже підключено, все досить круто, друзі. Дивіться, яка кухня. Ху-ху, величезний диван просто. Він двохспальний, тобто можна його розкласти. І якщо до мене хтось прийде в гості з моїх друзів, то звісно, що я їх можу розмістити на ось цьому дивані в такій шикарній новій кухні. Тепер Петрович буде готувати на ось цій кухні. Що в мене тут є? Газова плита, мікрохвильовка, підсвітка робочої поверхні. Дивіться, яка краса. Котел, індивідуальне опалення. Нарешті, друзі, я не буду мерзнути. Телевізор у мене є. Дивіться, який столик. На цьому столику всі будуть мої розпаковочки тепер. Все підлога круто, плиточка. Ось такий новесенький холодильник від Samsung. В ньому ще абсолютно не було ніякої їжі. Бачите, морозильна камера, все досить круто. Так, тут у нас всі приховані комунікації, лічильник. Стіни всі пофарбовані. Да? Дивіться, який шикарніший балкончик. Тут в мене, звісно, що будуть мої вазони стояти. Все пізніше ви побачите. Люстра. Все досить круто, натяжна стеля, полички. Ну, все, як то кажуть, все для Петровича. Дивіться, яка ванна кімната холостяка. Ха-ха, друзі. Нова пральна машина, уявляєте? Дивіться, все абсолютно новесеньке. Ха-ха. Унітаз, я надіюся, що в нього ще ніхто не ходив. Бачите, навіть кришечка не падає. Так, тут приховані всі комунікації, там і фільтр є, все як має бути. Все для Петровича, дивіться.
Новесенька душова кабіна. Да? Бачите, наскільки круто. Рушничок, друзі, і він теплий. Уявляєте, він теплий, тому що опалення працює. Яка плиточка, бачите, все досить круто. Навіть в мене тут є дзеркало з підсвіточкою, не знаю, де воно, правда, вмикається. Зараз десь знайду. А ну, а ось. А ось, будь ласка, друзі, дивіться, да? Офігеть, тепер Петрович буде собі нормально голитися і не паритися, да? Краса яка. Оце то да, оце то життя починається нове в Петровича, да? Про яке він завжди мріяв. Ну, друзі, дивіться, тепер треба що зробити? Тепер треба зараз піти купити нові подушки, всю ось цю таку постільну білизну. Я так думаю, що подушки буду брати дві, раптом якась самотня дівчинина захоче ось тут полежати біля Петровича. Ну, всяке може бути. Тому на всякий випадок зараз буду купувати дві подушки, всю цю білизну. Ну і всю техніку, що треба в цю квартиру. Там якийсь посуд весь, якісь чайники, туди-сюди. Коротше, друзі, справ в мене на сьогодні на цілий день. <laughs> Але ж як це все буде круто на цьому диванчику собі розлягтися, така величезна кухня. Уявляєте, сорок три квадрата простіру, суто моїх. І що хочу, то буду робити. Ну, друзяки, Петрович затарився. <laughs> Ай, бляха, дивіться, скільки Петрович затарився всього. Це звездець, друзі. Треба все купувати заново. Ось ці такі корзинки, відра, губки, щоб мити підлогу. Я просто в шоці. <laughs> А що ж зробити? Холостяцьке життя воно таке. Петрович шопоголік. Я не знаю, скільки я потратив, потім десь вам покажу в кінці відео чеки. Скільки треба для щастя холостяку. Ну я все купив. І подушки там якісь круті, і ковдру, і абсолютно все, і корзину для білизни там брудної. Ну, получається, в цю квартиру треба купити абсолютно все, тому що вона нова, тут немає нічого. І навіть для унітаза той же йоржик. Зараз все розпакую і покажу. Нарешті, можете мене привітати, простиня в мене більше не буде закачуватися, тому що вона на резинці, уявляєте? І я купив собі саме таку ковдру, як я хотів, про яку я мріяв. Дивіться, яка класна. <laughs> І тепер, друзі, ніхто більше ніколи не буде слинити в мою подушку. Як же це гарно! Це настільки круте відчуття, коли нова постільна білизна, коли все нове, коли подушки нові. Каструлю собі купив, до каструлі купив ось такий набір. Далі набір виделок, набір ложок. Я думаю, що мені вистачить і гостей в мене більше не буде. Відкривачка. Так, що тут? Ножики, чайні ложки.
Ось таку салатну тарілку купив. Далі нову пательню купив. Пательня досить класна, тому що отака пательня є в моєї колишньої дружини. Я її купував, досить непогана, можу <laughs> рекомендувати. Ножика купив, лоточки купив на крупи, тому що я люблю, щоб все було в мене досить акуратно, класно і так далі. Такі миски дві, я думаю, мені вистачить. Далі купив собі ось таке під цукор. Далі що там під каву, під чай. А це буде просто під сіль, щоб все воно так стильово тут було під кухню. Чайничок для газової плити. Хопа, ось такий. Такий сподобався. Такий і купив. Пилососа тут не потрібно, то в якості прибирання прикупив собі ось таку швабру, хто вже знає, ось така є в мене в гаражі. Не супер класний варіант, але я думаю, для цієї квартири цілком з головою вистачить. Ну і не буду ж я ходити як бомж. То Петрович сьогодні ще прибарахлився трошечки, щоб він був моднячий хлопець <laughs> на весь Хмельницький. <laughs> Я купив собі абсолютно всі нові речі. Ой, друзі, круто, реально круто. <laughs> Ху-ху. Життя вдалося. Раптом вам буде цікаво, скільки ж коштує переїзд в нову квартиру. Ось дивіться, бачите, п'ять тисяч, там дві тисячі, п'ять тисяч, там двісті, вісім тисяч, майже тисячу, триста з чим-то, чотириста, тут майже тисячу. Коротше, я так порахував двадцять чотири тисячі, друзі. І це ще не все. Ще потрібно купити купа продуктів, щоб далі жити. Це ще десь орієнтовно там п'ять тисяч гривень. Ну, я так думаю, що в тисячу доларів, щоб повноцінно переїхати в нову квартиру і жити, щоб ви собі враховували. Все для комфортного проживання я купив, щоб не виглядати як злидар в новій квартирі. І рушнички собі купив, і такі, і сякі, для зубної пасти, для рідкого мила, корзину для брудної білизни. Будь ласка, є, є брудна білизна вже на місці. Далі, там також йоржик купив, щоб він був ось в такому стилі. Як бачите, Петрович вже вдягнув нові штанці. Дивіться, який моднявий. Думаю, що всі дівки будуть його. Можливо. Тут, друзі, я вже зробив тест-драйв пательні, насмажив млинців, ще не пробував, зараз буду пробувати. Вже грів я свій чайничок супермодний. Ось гляньте, як все Петрович гарно організував. Все красиво, все чудово. Посуду, я думаю, що ось тільки посуду Петровичу на перший час вистачить з головою. Ну і дві кружечки для мене і для, напевно, якоїсь коханої людини, якої поки ще немає. Тут також все Петрович організував. Бачите, ну справжній господар, все як має бути. Нарешті, друзяки, тепер можете за мене порадіти. Петрович поживе хоч для себе. Звісно, що воно трохи дорого, але що ж зробиш? Треба працювати, старатися, і все воно буде. Так що очікуйте, скоро Петрович вам буде показувати, як він тут буде холостякувати.